Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Москвичі у Криму скаржаться на дорогі продукти. Мовляв, картопля на півострові удвічі дорожча, а на смаколики взагалі захмарні ціни. Жаліються росіяни і на паляницю, втім не на булочку, а на новітню ракету-дрон. За даними ЗМІ, вона вже уражала цілі на півострові. Нестабільна ситуація і на Кримському мосту, адже план ворога щодо його оборони може зазнати краху. Що може статися? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У мережі з'явилося відео, на якому росіянка не приховує своє здивування високими цінами на продукти харчування у Криму. Цифри на цінниках її відверто обурюють.
Сколько? 70 рублей за кило картошки? Вы чё, угораете, что ли? В Москве таких цен нет.
За місяць життя в Криму росіянка помітила, що ціни на деякі продукти на поличках супермаркетів дорожчі у кілька разів, ніж навіть у Москві.
Мы живем в Евпатории уже месяц и все еще удивляемся с цен на некоторые товары. Поэтому в качестве эксперимента мы решили пройтись по местным супермаркетам и узнать крымские цены. Картошка в Москве в 2 раза дешевле, чем здесь. Цены на молоко, кефир и йогурты тоже значительно отличаются. Яйца 96 рублей, хлеб 39, масло 100 рублей, соль 25, сахар 76 рублей, курица 235 рублей, фарш 250 рублей, на 100 рублей дороже Москвы. Кетчуп 69, чай 120.
Про купівлю смаколиків у Криму взагалі можна і не мріяти.
Всякие шоколадки, батончики, снеки, газировки, соки – все это здесь дороже.
Занепокоєння у росіян викликає і булочка із назвою «Паляниця» на поличках супермаркетів у тимчасово окупованому Криму.
Місто Севастополь. У магазині «Яблуко» у ТЦ «Мусон» проукраїнські діячі за мовчазного потурання начальства торгової мережі називають булочку з сиром «паляничкою».
Натомість у групах росіян заспокоюють і говорять про те, що паляниця в Криму була і в 2020 році. Втім, чомусь тільки зараз така назва стала тригерити.
Підписник надіслав фото цінника від січня 2020 року. Тоді ціна була нижчою і українське слово нікого не напружувало і не збуджувало.
На фоні цього росіянам пропонують підняти гвалт стосовно таких назв продуктів, як галушки, вареники та пампухи. Однак не булочкою єдиною. Масовий неспокій у росіян викликаний і через ракету-дрон «Паляниця», яку, за даними ЗМІ, вперше застосували під час удару по території тимчасово окупованого Криму у серпні.
Ми можемо сказати, що дрон застосовувався під час однієї з атак по Кримському півострову. На жаль, ми не можемо вам сказати, по якому саме об'єкту був застосований цей дрон, але там була комплексна така, значить, операція, і наче як успішно ціль була паляницею уражена.
До слова, вперше про ракету-дрон українського виробництва публічно заявив Володимир Зеленський символічно на День Незалежності України 24 серпня.
Саме сьогодні відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї української ракети-дрона «Паляниці». Це новий наш метод відплати агресору. Ворога було уражено. Я дякую всім, хто це забезпечив.
За словами глави держави, ця зброя абсолютно нового класу, за допомогою якої українські військові можуть вражати цілі на території Росії, поки західні партнери не дозволяють робити це їхніми далекобійними ракетами.
Зустрічайте Паляницю – українську далекобійну ракету-дрон. Майже все навколо неї засекречено, але дещо все ж відомо. У межах дії ракети-дрону два десятки військових російських аеродромів. Всю розробку змогли завершити феноменально швидко, лише за 1,5 року. Але мотивація вагома. Чим швидше Паляниця була б готова, тим більше життів вдасться захистити і тим менше страждатиме мирне населення.
Одразу після публікації цього відео у мережі розпочалися жваві обговорення. А чим же наша ракета-дрон унікальна? За словами Олександра Мусієнка, Паляниця стане справжнім викликом для ворожих систем ППО.
Не кожна система його здатна збити, але вже летить зі швидкістю 400-600 кілометрів, швидше, ніж звичайний дрон, може нести вибухівку 50-60 кілограмів. Тому Україна посилилася ще одним важливим видом озброєння, який буде допомагати захищати в подальшому нашу державу.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали вам про прогнози Дмитра Гордона щодо перемоги України. Він заявив, що з перевірених джерел знає про те, що жовтень буде вирішальним місяцем. Ба більше, найближчим часом Україна поверне Крим. Як саме це відбуватиметься? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми тим часом продовжуємо далі. Не секрет, що росіяни панічно бояться будь-якої нової зброї, що з'являється в Україні. Найбільше вони охороняють Кримський міст. Якщо спершу окупанти намагалися убезпечити споруду баржами, то тепер у мережі майорять фото із загадковими спорудами.
Металеві йоржі величезного розміру збирають на березі (фото 1), потім на баржах вивозять у море (фото 2).
І за допомогою плавучого крана опускають на дно протоки на відстані в кілька сотень метрів від мосту. Також уздовж Керченського мосту встановлено ряди звичайних бонових загороджень та загороджень із барж. Фото 3, 4.
У військово-морських силах натомість кажуть, що висновки робити поки що зарано.
Направду ми дізнаємося, лише коли вони добудують ці об'єкти, до кінця можна буде 100% вже казати, що це саме. Але ми бачимо так, що він паралельно будує споруди з обох боків. Це може бути як захисна споруда, так і технічна споруда, так і перехід.
Також Плетенчук наголосив, що важливу роль у ліквідації так званих огорож біля Кримського мосту відіграватиме саме природа. На півострові саме починається сезон штормів.
Враховуючи те, що наближається сезон штормів, в принципі, ймовірність того, що він добудує в цьому році, дуже низька. І так само постає питання, чи витримає ця конструкція, в принципі, ті погодні умови, які наступні півроку, там середини осені, будуть мати місце саме в Керченській протоці.
Кримський міст залишається важливим маркером для Росії, оскільки, за словами Плетенчука, фактично російська агресія в Україні почалася з Криму у 2014 році. Тому ворог буде намагатися втримати його, але в той же час готується і до найгіршого сценарію подій. Раніше партизани зафіксували перекидання російського ППО з Криму ближче до Кримського мосту.
Терміново змушені вживати заходів щодо зняття озброєнь з різних ділянок фронту та перекидати військові системи для закриття вразливих місць в обороноздатності. Очевидно, Збройні сили Росії очікують удари по мосту в найближчі місяці і не хочуть залишати системи ППО в Криму після руйнування мосту.
Не слід забувати, що переправа через Керченську протоку є головною, ба більше законною ціллю для України.
Усе, що ми робимо, крім рутинного руйнування логістики і залізниці, це ще й десакралізація Криму. Міст має бути зруйнований. Ми домоглися, щоб Росія вивела свої кораблі з Криму якомога далі.
У ГУР на запитання, чи може Кримський міст впасти цього року, говорить про те, що вони заплановану роботу з цього питання роблять. Чому росіяни частіше скаржаться на життя в Криму? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося 1 тисяча до 200 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!